Джордж Деніс Патрік Карлін – американський стендап-комік, актор, письменник, сценарист, продюсер, володар чотирьох премій Греммі та премії Марка Твена. Автор п'яти книг та понад двадцяти музичних альбомів. Знявся у шістнадцяти фільмах. Знаємо, як вижити, та не знаємо, як жити. Усередині кожної цинічної людини живе розчарований ідеаліст. Ми підкорили відкритий космос, але не власний внутрішній світ. Якби кожен міг читати чужі думки, було б більше убивць. Що хорошого в егоїстах? Вони не обговорюють інших людей. Продовжуйте вчитися. Дізнайтеся більше про комп'ютери, ремесла, садівництво, про що завгодно. Ніколи не залишайте мозок без роботи. Незайнятий мозок – майстерня диявола, а ім'я диявола – Альцгеймер. Власність – обман, ніхто нічим не володіє. Коли ви помрете, все залишиться тут. Кожен третій житель планети страждає від тієї чи іншої форми психічного захворювання. Подумайте про ваших двох найкращих друзів. Якщо з ними все гаразд, то може це ви? Головне не навчитися читати, а навчитися сумніватися в прочитаному. Скажіть людям, що є невидимий чоловік на небі, який створив Всесвіт, і більшість повірить. Скажіть їм, що фарба не висохла, і вони встромлять у неї палець, щоб переконатися в цьому. Погодьтеся, трохи насторожує, коли лікарі називають свою діяльність практикою. Я розмовляю сам із собою, бо я єдина людина, чиї відповіді мені подобаються.
Війна – це спосіб багатих людей захистити свої інтереси, посилаючи дітей середнього та бідного класів на смерть. Гусениця робить всю роботу, але метелик отримує всі овації. Я думав, чому люди, старіючи, все активніше читають Біблію. І тут мене осяяло, адже вони готуються до випускного іспиту. Люди, які бачать у житті щось більше, ніж просто розвагу, не вловили суті. Мені подобається, коли через тріщину в бетоні проростає квітка чи невеликий пучок трави. Це виглядає до дідька героїчно. Ніколи не забувайте, Гітлер був католиком. Більшість людей з низькою самооцінкою заслужили її. На дорозі завжди так. Кожен, хто їде повільніше за вас, недоумкуватий. Кожен, хто їде швидше – псих. Якщо діти особливі, чому із них виростають звичайні дорослі? Ось що таке будинок. Це місце, де зберігається ваше барахло, поки ми йдемо з нього, щоб видобути ще барахла. Про вас говорять наймиліші речі, але тільки після того, як ви помрете. Нещодавно я зрозумів, навіщо потрібна електронна пошта. Щоб спілкуватись з тими, з ким не хочеш розмовляти. Не встигнеш знайти сенс життя, як його уже змінили.